Для того, щоб правильно встановити тахометр, зразу там проєктуємо, де ми встановлюємо на корпус. І потім беремо цей дріт і робимо три-чотири оберта навколо високовольтного проводу, який йде до свічі. Зробили просто так чотири оберта і потім ізолентою його зафіксували. Ну, а це, відповідно, вже на корпус іде. Монтуйте так, як вам зручно. Тепер дуже важливо для того, щоб правильно рахувало оберти мотогодини, вибрати правильний мод для кожного окремого генератора.
Режим роботи, по суті,
Режим роботи, да. Тобто є два спалахи на циліндр, чотири спалахи на циліндр, на, на чотири цикла і так далі. Дивитесь, який під ваш генератор підходите, підходить в інструкції, вивчайте це питання і підбирайте відповідний. В нашому випадку це буде ем нуль два. Що для цього треба зробити? Беремо клавішу ес один, затискаємо. Він переходить в режим ер пе ем і чекаємо, поки буде два. Відпускаємо. Він зробить декілька бліків. Все, зафіксувався. І тепер він буде правильно рахувати мотогодини.
для вашого генератора.